Параграф 13. Гальванічний елемент – хімічне джерело електричного струму. Вам відомі реакції, які називають окисно-відновними. Під час їх перебігу одні частинки атоми, молекули, йони втрачають електрони, а інші їх приєднують. До окисно-відновних реакцій належать, зокрема, реакції металів із солями. Якщо занурити цинкову пластинку в розчин купрум-2 сульфату, почнеться реакція цинк плюс купрум СО4 дорівнює купрум плюс цинк СО4. Цинк поступово розчинятиметься, а мідь осаджуватиметься на пластинці, а можливо й осипатиметься з неї на дно посудини. Про такі реакції нерідко кажуть, що більш активний метал витісняє із солі менш активний. Йонно-молекулярне рівняння цієї реакції цинк плюс купрум 2 плюс дорівнює купрум плюс цинк 2 плюс. Атоми цинку виконують роль відновника, віддають електрони і перетворюються на катіони. Цинк відняти 2 електрони перетворюється на цинк 2 плюс. Йони купруму – окисник, вони приєднують електрони і перетворюються на атоми. Купрум 2 плюс плюс 2 електрони перетворюються на купрум. Англійський хімік Фредерік Деніел, роки життя 1790-1845, спробував роз'єднати обидва процеси – окиснення й відновлення. Він налив в одну посудину розчин цинк-сульфату, занурив у нього цинкову пластинку, а іншу посудину заповнив розчином купрум-2 сульфату і помістив у нього мідну пластинку. Потім учений з'єднав пластинки дротиною, до якої приєднав гальванометр, а в обидва розчини помістив зігнуту трубку, електролітний місток, заповнену драглеподібною сумішшю, яка містила розчин електроліту, солі лужного елементу, малюнок 18. Гальванометр зафіксував появу в дротині електричного струму. Електрони від цинку рухались до міді. Цинк розчинявся в розчині цинк-сульфату. Атоми металу перетворювались на катіони цинк 2+. Маса мідної пластинки зростала внаслідок перетворення йонів купрум 2+, які були в розчині купрум 2 сульфату, на атоми міді, які осаджувалися на пластинці. Описаний пристрій отримав назву гальванічного елемента від прізвища італійського вченого Гальвані, роки життя 1737-1798, який вивчав процеси в живих організмах, пов'язані з електрикою.
У ньому енергія хімічного перетворення екзотермічної окисно-відновної реакції перетворювалась на електричну енергію. Гальванічний елемент Деніела виробляв постійний електричний струм, на цинковій пластинці аноді був негативний електричний заряд, а на мідній катоді – позитивний заряд. Пристрої, які виробляють електричний струм унаслідок перебігу в них окисно-відновних реакцій, називають хімічними джерелами струму. Електролітний місток не лише забезпечує електричний контакт між двома розчинами. Під час роботи гальванічного елемента в розчині солі купрум СО4 зменшується кількість катіонів купрум 2+, а в розчині солі цинк СО4 збільшується кількість катіонів цинк 2+. Цей місток підтримує електронейтральність розчинів, постачаючи катіони натрій плюс в розчин купрум СО4 і аніони СО4 2- в розчин цинк СО4. Малюнок 18. Якщо виготовити кілька гальванічних елементів, подібних до елемента Деніела, з однаковими катодами, наприклад, мідними, але різними анодами, то виявимо таку залежність: чим активнішим є метал анода, тим більшу електричну напругу створює гальванічний елемент. Тому ряд активності металів часто називають рядом напруг. Зрозуміло, що використовувати елемент Деніела на практиці незручно. У XIX столітті було винайдено так звані сухі гальванічні елементи. Вони містять не розчин, а пастоподібні вологі суміші речовин. Найпоширенішим серед гальванічних елементів цього типу є манган-цинковий елемент, вперше виготовлений французьким інженером Жоржем Лекланше у 1865 році. Його корпус, малюнок 19, зроблений із цинку, який виконує роль анода. Це негативний полюс джерела струму. Усередині міститься волога паста з манган-4 оксиду, цинк хлориду, цинк-хлор 2, амоній хлориду, NH4 хлор і графітового порошку. В пасту занурений графітовий стержень, що є катодом, на ньому позитивний полюс. Гальванічний елемент герметизовано смолою. Під час роботи цього хімічного джерела струму відбуваються такі процеси. Цинк окиснюється, цинк мінус 2 електрони перетворюється в цинк 2+, Унаслідок чого корпус гальванічного елемента із середини поступово руйнується. На графіті відновлюється манган за спрощеною схемою: манган плюс 4 плюс електрон дорівнює манган плюс 3. На полюсах елемента Лекланше створюється напруга в 1,5 вольти. Якщо послідовно з'єднати кілька таких елементів, катод першого елемента з анодом другого, катод другого з анодом третього і так далі, то утвориться батарея. Напруга на її полюсах дорівнюватиме сумі напруг гальванічних елементів. В останні десятиліття значного попиту набули компактні хімічні джерела струму з тривалим періодом роботи. Більшість із них мають цинкові аноди. У цинк-срібному гальванічному елементі малюнок 20, крім цинку, містяться аргентум 1 оксид, аргентум 2О і калій гідроксид. Під час його роботи відбувається окисна відновна реакція. Батарейку можна використати лише один раз. Існують хімічні джерела струму, які періодично заряджають від електричної мережі і використовують знову. Це акумулятори. Вони є в мобільних телефонах, ноутбуках, фотоапаратах, автомобілях. Найпоширенішими є свинцеві або кислотні акумулятори, малюнок 21. Їх робота ґрунтується на оборотній реакції, що зображена на екрані. Деякі хімічні джерела струму, вироблені у другій половині ХХ століття, містили сполуки кадмію, меркурію, кількох інших елементів, які є токсичними. Нині їх не випускають, а на сучасних батарейках можна побачити позначки кадмій 0%, меркурій 0%. У зв'язку з інтенсивним застосуванням хімічних джерел струму набула актуальності проблема їх утилізації. В багатьох країнах, у тому числі й в Україні, використані батарейки збирають, контейнери для них розміщують у супермаркетах, закладах освіти, малюнок 22. На спеціалізованих підприємствах із батарейок вилучають цинк, деякі сполуки. Висновки. Пристрої, які виробляють електричний струм завдяки перебігу в них окисно-відновних реакцій, називають хімічними джерелами струму. До них належать гальванічні елементи. Головними їхніми складниками є активний метал, який виступає відновником, і деякі сполуки-окисники. Гальванічний елемент є основою батарейки. Інший вид хімічного джерела струму – акумулятор. Завдяки перебігу оборотної окисно-відновної реакції його можна багаторазово заряджати. Зростаюче використання хімічних джерел струму потребує налагодження сфери їх утилізації.
Для допитливих. Білки-каталізатори – один із пріоритетів сучасної хімічної науки. Вам відомо, що каталізаторами називають речовини, які пришвидшують хімічні реакції. Серед них є деякі метали, вода, ряд оксидів металічних елементів. Вивчаючи органічні сполуки, ви дізналися про ферменти, каталізатори, що мають білкову природу. У 2018 році за винайдення технології спрямованої еволюції білкових каталізаторів Нобелівську премію отримала професорка Каліфорнійського технологічного інституту Френсіс Арнольд, малюнок 23. Вона розробила зі своїми колегами метод внесення змін у ДНК білків, унаслідок яких клітина виробляє нові ферменти, що можуть виконувати роль каталізаторів різних реакцій. Сфера впровадження результатів досліджень Арнольд дуже широка: виробництво біопалива, біопального, мийних засобів із біодобавками, фармацевтичних препаратів, інших органічних сполук. Сконструйовані білкові каталізатори відкривають перспективу створення нових технологічних процесів, можливості заміни токсичних каталізаторів на безпечні.